Розповім вам про zájemce o zaměstnání, про uchazeče o zaměstnání, яка між ними різниця, протягом якого періоду потрібно повідомляти Úřad práce про зміни, причини, чому вас можуть зняти з обліку Úřadu práce. Роботодавець і також фізична особа не вважається боржником, якщо особа не має заборгованостей по сплаті податків, не має заборгованостей по страховим внескам та не має штрафів на медичне страхування, не має заборгованості по страховим внескам на соцстрахування, не має заборгованості по внескам на державну політику зайнятості. Тобто, щоб довести, що ви не маєте боргів по податкам, не маєте боргів у своїй медичній страховій компанії, не маєте боргів на celním úřadě, не маєте боргів на окресній справі соціального забезпечення, вам потрібно написати і подати відповідні заяви у кожну з цих установ і отримати підтвердження. Що, наприклад, писати в заявах, щоб отримати підтвердження про відсутність заборгованостей в медстраховій компанії, на celním úřadě, finančním úřadě, České správě соціального забезпечення, можете мені написати на електронну пошту або на WhatsApp, контакти є в описі під цим відео. Звертаю вашу увагу, що підтвердження про відсутність заборгованості з фінансового уряду та підтвердження про відсутність заборгованості з celního úřadu має обмежений термін дії, і це 30 днів з дати видачі самого підтвердження. Ви можете спробувати знайти собі роботу через Úřad práce і зареєструватися, стати на облік Úřadu práce як zájemce o zaměstnání, це коли ви працюєте ще на своїй роботі, але в планах маєте зміну працевлаштування, тому на Úřadu práce зареєстровані, знаходитесь там на обліку в пошуках роботи. Ви можете на Úřadu práce зареєструватися як і uchazeč o zaměstnání, це у випадку, коли ви вже безробітні чи безробітня. Якщо маєте право, можете отримувати допомогу у зв'язку з непрацездатністю. І також не забувайте, що при закінченні трудових відносин роботодавець вам видає підтвердження про працевлаштування, зі змістом якого ви можете ознайомитися в цьому відео. Якщо ви зареєстровані на обліку, стоїте Úřadu práce як uchazeč o zaměstnání, то ви зобов'язані надати Úřadu práce інформацію про свої обмеження за станом здоров'я, якщо вони є в обсязі, необхідному для пошуку підходящої роботи чи перекваліфікації. Якщо ви маєте обмеження до роботи за станом здоров'я, ви зобов'язані підтвердити це медичним висновком. Ви не можете бути uchazečem o zaměstnání, якщо перебуваєте у трудових відносинах, працюєте по ГПП, за винятком ДПП та ДПЧ, але заробітна плата ДПП, по ДПП, ДПЧ Не повинна перевищувати половину грубої мінімальної заробітної плати в місяць. Станом на 2025 рік мінімальна заробітна плата грубо в місяць становить 20 800 корун чеських. Половина – це 10 400 корун чеських. Якщо ви зареєстровані на Úřadu práce як uchazeč o zaměstnání і під час реєстрації чи після реєстрації почали працювати по ДПП з заробітною платою половина мінімальної місячної заробітної плати, ви зобов'язані повідомити про цей факт Úřad práce, надати документальне підтвердження щомісячного заробітку. Але у разі виконання декількох видів діяльності щомісячний заробіток Úřad práce буде вам підсумовувати. Якщо я не помиляюся, то з 1.7.24 року у роботодавців є обов'язок наглашати до ЧСЗ перелік всіх найманих працівників, які працюють по ДПП. І це не залежить від того, чи ви будете сплачувати соціалку, чи не будете. Úřad práce всю необхідну інформацію по вас може дізнатися через ЧСЗ, це Чеська справа соціального забезпечення. Тому що таїти від Úřadu práce немає сенсу, все одно все, що їм потрібно, по вас працівники Úřadu práce дізнаються. Ви не можете бути uchazečem o zaměstnání, якщо ви є ОСВЧ, ви не можете бути uchazečem o zaměstnání на Úřadu práce, якщо ви є особою виділечне чинnou в цизині, особою, яка має або працевлаштування за кордоном, або має підприємницьку діяльність за кордоном. Ви не можете бути uchazečem o zaměstnání в період отримання допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами в період до та протягом 6 тижнів після пологів. Фізична особа вноситься до реєстру осіб, які шукають роботу як uchazeč o zaměstnání в день подання письмової заяви. Якщо ви подаєте заяву не пізніше, ніж через 3 робочих дні після закінчення трудових відносин, ви вноситеся до реєстру осіб, які шукають роботу, з наступного дня після закінчення трудових відносин. Реєстр uchazečů o zaměstnání містить дані, надані в заяві про взаємодію шукача роботи та Úřadu práce, факти, що є визначальними для включення або ведення обліку осіб, які шукають роботу, засвідчуються вами як особою uchazečem o zaměstnání. Про зміну цих фактів особа, ви зобов'язані повідомляти особисто або в письмовій формі протягом 8 календарних днів Úřad práce. У цей же термін ви, як шукач роботи, зобов'язані особисто або письмово повідомити Úřad práce про причини своєї неявки до Úřadu práce у зазначений термін. Факти маються на увазі, якщо ви знайшли роботу, то вам потрібно про цей факт наголосити на Úřad práce, донести на Úřad práce оригінал трудового договору, наприклад, ГІПП.
Наголосити, що ви вже маєте роботу і ви в реєстрації в подальшому обліку Úřadu práce як uchazeč o zaměstnání не маєте потреб. До 3 днів потрібно наголосити факт, якщо в період перебування на обліку Úřadu práce як uchazeče o zaměstnání ви в призначену дату працівником Úřadu práce не можете з'явитися, тому що ви захворіли. В такому випадку вам потрібно буде надати довідку від лікаря. Зняття з реєстрації обліку uchazeče o zaměstnání, які можуть бути причини? Ну, ви знайшли роботу, працевлаштувалися, наприклад, це ГПП. Чи ви стали підприємцем, відкрили підприємницьку діяльність і в послугах Úřadu práce вже не маєте потреби. Úřad práce може вас зняти з реєстрації з обліку, якщо ви не повідомили про зміни Úřadu práce у встановлений строк. Якщо ви не наголосили, що працюєте по ДПП з заробітною платою половина мінімальної місячної заробітної плати грубо. Ви не наголосили установлений строк на Úřad práce свою відсутність через причину хвороби і не надаєте підтвердження лікарняного. Якщо ви відмовляєтеся від підходящої роботи, підходящої вакансії, не берете участі у курсах перепідготовки в межах визначеного обсягу теоретичної, практичної підготовки, не виконуєте зобов'язань щодо навчання, стажування, встановлених навчальним закладом, який здійснює цю перепідготовку, не проходите підсумкову перевірку набутих знань та навичок. Якщо Úřad práce припиняє вашу реєстрацію, ваш облік як uchazeče o zaměstnání через ці дві причини, через останні дві причини, зареєструватися, стати на облік знову на Úřad práce як uchazeč o zaměstnání ви зможете вже після 6 місяців, починаючи з дати припинення цього обліку, цієї реєстрації вас як uchazeče o zaměstnání. При завершенні вашого обліку як uchazeče o zaměstnání на Úřadu práce, працівник Úřadu práce зобов'язаний видати вам довідку про період вашого перебування на обліку як uchazeče o zaměstnání та довідку про надання допомоги по безробіттю, перекваліфікації, якщо вона була, звісно, і якщо допомога по безробіттю надавалася. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляди. Будьте розумні, будьте обізнані, гарної та легкої вам роботи та до зустрічі!